На складі в нас ем Д три модель, екскаватор мінідігер. Вага його чуть більше шістсот кілограмів, глибина копання метр сімдесят, висота вивантаження метр сімдесят. Е, в нього немає поворота, е, кабіни, є тільки поворот стріли. Але коли є тільки поворот кабіни, до прикладу, це гірше, пояс-, чим тільки поворот стріли. Поясню чому. Якби ось тут була якась перешкода, крутнутись він би вже не зміг. А стрілою він може працювати сто вісімдесят направо, сто вісімдесят наліво. Це дос-, ну, це набагато краще. Зруч-, зручність від того не страждає. Ну і в порівнянні, якби, е, що у нас тут нового? Е, ну, знову ж таки, це відносно нова історія приглушені двигуни, до-, він там тихіше працює, вже модернізований вихлоп. Е, в порівнянні з ем Д чотири візуально на камеру здається, що вони розміром однакові, але це не так. Е, четвертий модель, він там більший, тяжчий, гідравліка зовсім інша. Ну, за цю модель ми часто розповідаємо, от за ем Д три якось упускаємо постійно. От. Е, функціонально досить непогана машина, може виконувати багато робіт. Е, Єдине, що він не може, це копати вздовж гусениці, тобто, бо в нього немає і поворота башні, і поворота стріли. Це може робити тільки четвертий. От. А так, досить функціональна техніка, так само всі ковші на нього підходять, гідробур можна встановити, ну, по попередній домовленості з гідробуром. Ось така техніка. Досить зручне сидіння, рычаги, досить, досить все тут класно. Так що ось так, Вінниця Мінідігер. Звертайтеся і пам'ятайте, лопатою бистріше.